Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
двадцяте вересня. двадцятого вересня тисяча двісті сорок шостого року сталася трагічна подія, яка залишила глибокий слід в історії Київської Русі. Чернігівський князь Михайло Всеволодович вирушив до Сарай-Бату, столиці Золотої Орди, щоб отримати ярлик на Чернігівське князівство. Його мета була проста – зберегти владу та автономію свого князівства в умовах монгольської залежності. Але зустріч з ханом Батиєм обернулася трагедією. По одній з версій, причиною вбивства стала відмова Михайла поклонитися ідолу, зображенню Чингісхана, що в Орді вважалося обов'язковим знаком підлеглості. За наказом Батия чернігівського князя просто затоптали насмерть. Цей акт жорстокості став символом того, наскільки небезпечною була політика та взаємини з монгольськими завойовниками. Навіть могутні князі Київської Русі не могли протистояти безмежній владі Орди, і відмова від ритуальної покори прирівнювалася до смертельного виклику. Михайло Всеволодович увійшов в історію не лише як правитель, але й як символ мужності та відданості власним принципам та православній вірі. Його смерть нагадує, що політична мудрість часом вимірювалася не лише стратегією на полі бою, а й здатністю витримати тиск імперської влади. двадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року під час Кримської війни відбувся бій на річці Альмі. Перший серйозний досвід зіткнення англо-франко-турецьких сил з російською армією на території Криму. Бій став перевіркою боєздатності союзників і важливою репетицією перед масштабнішими операціями на півострові. Російські війська, розташовані на висотах вздовж річки, мали намір стримати просування союзників, але англійські, французькі та турецькі частини діяли злагоджено та рішуче, використовуючи артилерію та мобільні атаки. Перемога англо-франко-турецьких військ на Альмі стала першою помітною успішною операцією союзників у кримській кампанії. Вже невдовзі після бою англійським офіцерам були вручені перші ордени королеви Вікторії, нагороди, які вперше символізували відзнаку за військову відвагу у мирний час і стали частиною нової системи заохочення. Бій на Альмі показав, що добре організовані союзні сили здатні протистояти чисельно сильнішому противнику, і водночас став нагадуванням про стратегічне значення Криму у європейській політиці середини дев'ятнадцятого століття. Ця перемога, хоч і не вирішальна сама по собі, заклала основу для майбутніх успіхів союзників і формування міжнародного військового альянсу проти Росії.